Христос рождається! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наскільки це можливо, не зрікаючись себе, зберігай добрі стосунки з людьми. Цей нескладний час для всіх нас і дуже важливо от зберегти добрі стосунки з людьми. Тобто бути не означає, що втратити себе, як сказано тут. Не означає, що треба, знаєте, забути про свої потреби. Але що значить мати добрі стосунки з людьми? Це, як каже Христос, роби те, що ти хочеш, щоб тобі зробили. Христос навчає, щоб ми ставилися до людей так, як хочемо, щоб люди до нас ставилися. А що ми хочемо від інших? Щоб коли мені було тяжко, то мені простягнули руку допомоги. Коли мені сумно, мені посміхнулися і розділили зі мною цю біль і підтримали мене. Коли я переживаю втрату якусь, то зі мною був хтось поряд, той, хто цінує мене і поважає. Я цього хочу, як і хоче кожна людина. Бути добрим до інших – це дійсно посміхнутись, коли комусь боляче. Це змовчати, коли... Це я не то, що змовчати, можливо, некоректно висловився, але коли людина є в гніві і починає виговорювати всякі дурниці, це не йти на провокацію цю, а змовчати. Помолитись в той момент, попросити Бога захисту і благословення для людини. Коли хтось потребує допомоги, то дійсно піти й допомогти, а не чекати і думати, що хтось це зробить, а не я. Бути добрим до інших – це зробити кожному те, що ти хочеш, щоб тобі зробили. І от ми вчора говорили про важливість того, щоб бути в тиші. І от один з моментів, але радше рекомендація для того, щоб бути в тиші. Зранку от собі подумаємо про те, що я хочу, щоб мені сьогодні зробили.
І от все, про що я мрію, щоб мені сьогодні зробили, я маю сам зробити іншому. Це означає мати добрі стосунки з іншою людиною. Не втратити себе, бо що ти даєш, це ти отримаєш. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам завтра день перемоги, <clears throat> а сьогодні тихо, спокійну ніч. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.